Сьогодні матч завершився не найкращим результатом, але хотілося б почути, наскільки готувалася команда до поєдинку і що планувалося у грі.
Команда готувалася серйозно, ми розуміли, проти якого суперника ми граємо. Тому, звичайно, всі доклали максимум зусиль. На жаль, в кінцівці, можливо, трошки не вистачило сил, але я вважаю, що ми дуже достойно виглядали і проти такого суперника. Так що будемо далі грати, будемо намагатись перемогти.
Також хотілося б почути ваші подальші очікування від групового етапу, адже суперники дійсно сильні, і що буде робити команда задля здобутку позитивного результату.
Ну, ми розуміємо, що треба тільки перемагати, тому що дуже швидкоплинний турнір, три команди в групі, тому тільки максимальна задача на наступну гру. Будемо налаштовуватися і намагатися перемогти.
В будь-якому разі бажаю успіхів і думаю, що результат буде позитивним вже у наступному поєдинку.
Дякую. Дякую.